Вітаю, друзі! Продовження, частина 2. Там <laughs> не дали таки дописати. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Свобода – це, звісно, добре, але коли заради чиєїсь свободи починається порушуватись права інших, то це вже не зовсім вірно. Так ось, друзі, що я вам скажу, вийшов тут вітер, мряка, але це краще, аніж грюкають, але телефонують телефони і так далі. Що я казав? І так, книги у форматі телеграм-груп. Що в цьому крутого? Круто в цьому те, що ви отримуєте матеріал, отримуєте його поетапно, відповідаєте на завдання, бачите, що у вас виходить, що не виходить, бачите свій прогрес, бачите прогрес інших людей, якщо вони додадуться, вам буде лише краще. Тому що тоді ви зможете почитати їх коментарі, зможете подивитися, де вони помилилися, зможете подивитися й мої відповіді на їх коментарі. Це дуже ефективна колективна праця, яка 100% для тих, хто, звісно, працює, 100% принесе прогрес. Ну, це просто нелогічно, якби це не принесло прогрес. Завдання буде певна кількість, звичайно, завдань, але ці завдання я буду підбирати, викладати. Вас в будь-який момент, це вже буде зручно, телеграм-група, ви в будь-який момент туди зайшли, подивилися, що було раніше, подивилися, що є зараз. Там можна і відео, якщо щось додавати, ну це вже на мою, тобто воно як книга, але завдання можуть бути і в форматі відео, і у форматі PGN, і у форматі просто слів, і так далі. Що тут думати? В кого є можливість, треба ризикувати. Що стосується ціни, ви, хто уважно слухав попереднє відео, я вже казав про мою політику, що ми дуже поважаємо, любимо нових клієнтів, поважаємо тих клієнтів, які не просто хочуть, знаєте, так ось нічого не робити, нічого не платити і все отримати. Але ще більше ми цінуємо, і це логічно, на відміну від багатьох інших, скажімо так, там, проєктів, там, Київстар, там, я вже знову таки наводжу, просто для мене це така тема <laughs> дуже близька. І для тих клієнтів, хто вже з нами зараз, звичайно, в нас діють супер умови. Але й так, на сьогодні я дам акційні умови. Ось сьогодні неділя, час є, оплатити можна. І так, які ж будуть акційні умови? На книгу яку ви хочете, друзі. Книга може бути по дебюту за білих, по конкретному варіанту за білих, по конкретному дебюту за білих, по конкретному дебюту за чорних. Тут головне те, як воно буде подаватися. І що це буде інтерактивно, і ми ці питання будемо обговорювати. Ціна такої книжки лише сьогодні, акційна ціна 7,5 тисяч гривень. Книга у форматі групи у телеграм-каналі. Якщо ви власник найкращого шахового абонементу у світі, ось вам ще один бонус. Пам'ятаєте слова неодноразового чемпіона ПНЗ півострова Нової Зеландії Олександра. До речі, доволі крутого тренера, не лише учня мого, але й доволі крутого дитячого тренера. Учні якого, я ж розповідав, вигравали і по $1000 призи. <laughs> Безліч професіоналів навіть не мріяли про виграші таких грошей в турнірах. Я маю на увазі, тим більше це діти вигравали. Так ось, як він казав, що дійсно наша школа, ну він там з гумором казав, але так воно є, дає набагато більше, аніж ви хочете отримати, аніж ви мрієте отримати. Тому. Сьогодні ціна, лише сьогодні, на будь-яку книгу. Але я раджу всім, давайте ось у цей формат зануримося. Формат «Дружба з фігурами», бачення дошки. Ось у цей формат зануримось, хоча можна будь-яку по дебюту, по будь-якому дебюту. Ціна лише сьогодні 7,5 тисяч гривень. А якщо ви власник абонемента, 5 тисяч гривень. В абонементі це не прописано, що ви отримуєте знижки на додаткові послуги. Але ми даємо як знижки фінансові, так і, друзі, я ось розповідав, вчора спілкувався з новим клієнтом і розповідав про те, як ми зустрічаємось на абонементах колективно. В нас зустріч повинна бути годину. Домовленість години. Але ні разу не було години. Година 30, потім 2 години, потім 2:20, 2:30. Ми працюємо більше. І нічого за це доплачувати не потрібно. В нас не так, що прийшов, відчитав заняття і побіг. Я назначую зустрічі ввечері, коли в мене є вільний час. І мені подобається, і я працюю. Я ходив на багато концертів свого часу. І, можливо, Не потрібно казати саме про цю людину, але я скажу. Єдиний, хто мені запам'ятався своєю любові до своєї справи і відданістю, це був цей гівнюк Кіркоров. Чому гівнюк? Це зрозуміло з політичної ситуації, але зараз не про це, бо це було дуже-дуже багато років тому. Чому він мені сподобався? Тому що концерт закінчився, а він співає. Так, він топ, суперзірка, але він співає, він співає, йому подобається. Людям подобається, йому подобається. А ось, наприклад, багато, багато українських виконавців, ну, одну там пісеньку споють, а дехто взагалі запізниться, а потім і збіжить раніше. Ну, це просто їх ставлення до того, що прийшли, взяли гроші і все. А коли ти насолоджуєшся тим, що ти робиш, то тобі не важко замість години провести 2 години або 2,5 години. Друзі, так в усьому. Це філософія. Хтось працює, прийшов, відчитав, година, вийняв, як це не вийняв, поклав слухавку, все. Або прийшов там у дитячий кружок, так, наживо, провів це заняття, все. Йому нічого більше не потрібно. Провів ще й неякісно. А хтось у 2 рази або більше дає вам знань, ділиться з вами цікавими. Знову таки, бачите, голова погано працює, ще не запрацювала як слід. Цікавими здобутками своїми, напрацюваннями. І це робить вас, ну, по-перше, робить ваше життя цікавішим і робить вас сильнішим. Отож, друзі, дуже багато говорю, але все дуже просто. Сьогодні можна замовити книги з такими знижками. Якщо ви вже, наприклад, учень школи, можете написати мені і більш детально спитати, що б я порадив саме вам. Але 100% усім, ось це 100%, усім буде корисна праця по баченню дошки. Бо всі ж кажуть, ми зіваємо, ми пропускаємо в один хід, в мене була виграна позиція. А як так сталося? Ну ось же для вас. Беремо і працюємо. Хоча, якщо, можливо, в когось ще проблема якась, і він хоче ще додаткову книгу, наприклад, оцякий книгу-курс в такому форматі по якомусь дебюту, ну давайте працювати. А що? Без цього і ці проблеми не вбереш, і будеш постійно кожного дня або кожної турнірної партії, або кожної любительської партії отримувати негатив.
Ось я ще потім запишу окреме відео, чому я в Китаї доволі часто замовляю якісь такі дурниці. А тому що навіть коли я їх просто один раз подивився, я отримав позитив. Я заплатив там якусь суму, там 25 фунтів чи 20 фунтів, але я отримав цей позитив. Навіть якщо їх моя люта дружина десь сховає, викине чи ще щось. Але я вже отримав цей позитив. І воно того варто. Так, друзі, і, в принципі, з шахами. Якщо для вас ця гра має значення, то треба тренуватися в найкращих і добиватися успіху. Все, закінчую, розміщую ці обидва відео. Сьогодні неділя, у вас є шанс отримати з суперзнижками.